Делегація зі Львова відвідала Харків у межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ініціатива під егідою Офісу президента України об'єднує регіони для відновлення постраждалих від війни територій. Проєкт сприяє взаємопідтримці та співпраці між громадами. Тилові регіони допомагають тим, хто на передовій.
В цілому дуже цікава була насичена зустріч плідна, яка, я думаю, що стане основою для подальшої нашої співпраці разом з містом Львів, для того, щоб створювати і реалізовувати проекти, які покликані допомагати постраждалому населенню від війни в першу чергу, і в цілому реформувати підходи для управління містом і управління відповідними структурними підрозділами для того, щоб посилювати цю ефективність.
Харків і Львів стали першими містами, які почали реалізовувати цю ініціативу. Але у 2025 році вона має стати державною програмою з амбітною метою – відбудувати понад 10 тисяч об'єктів інфраструктури по всій країні шляхом взаємодії тилових та прифронтових громад. 17 грудня 2024 року у Львові Ігор Терехов і Андрій Садовий підписали меморандум про співпрацю. Його мета – створити модель спільного залучення міжнародних ресурсів для відбудови Харкова.
В рамках цього візиту ми плануємо узгодити ті напрямки, по яких ми будемо взаємодіяти. У нас є певні наміри, наприклад, співпраці з Харковом по темі, наприклад, стійкість міста. Нам цікаво дізнатися, як тут відбувається там розвиток інфраструктури і збереження критичної інфраструктури, що ми можемо запозичити у Львові. В той же час маємо свої певні підходи, які ми застосовуємо у Львові, партнерства, які в нас є там за кордоном, наприклад, можливо, це буде корисно також Харківській міській раді. Тобто посилення стійкості – один з таких векторів, які можливий. Та далі може бути, наприклад, Львів в цьому році є молодіжною столицею Європи, можливо, активізувати трошки теж роботу по молодіжній політиці в Харкові. Ми маємо чим поділитися і таким чином допомогти теж Харківській міській раді.
Харків – символ незламності України, зазнав масштабних руйнувань через постійні обстріли. Для відновлення житлових будинків, лікарень, шкіл та іншої критичної інфраструктури потрібна значна допомога. Львів, як партнер із сильними європейськими зв'язками, сприятиме залученню міжнародної підтримки для відбудови міста. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.